Щиро вітаємо вас, дорогі друзі. Ми хочемо вам зарекомендувати та розпакувати лазерний далекомір фірми SIGETA. SIGETA – це український бренд, який завозить свій продукт з Китаю, але вони дуже добре його контролюють, зареєстровані в Україні і мають вже великий опит, бекграунд по роботі саме з оптикою для спостереження. Що з себе представляє цей прилад? По-перше, це дуже така чудова картонна упаковочка. Вона має вагу 317-320 грамів, габарити до 17 сантиметрів. Ну, якщо длину брати 17 сантиметрів, довжину, то 17 сантиметрів. Що входить в упаковку, в цю упаковку? Зразу висовую такий чудовий чехольчик. Чехольчик має карабін. Ось он. Карабін має защобочку таку, яку ви можете кріпити майже на будь-що. Плюс, відповідно, ремінь, точніше місце для ременів, якщо є бажання вішати сам прилад на ремінь. Ось така у нас, до речі, ще чехольчик має магнітну застібку. От, в принципі, непоганий тактильний чехольчик. Його в сторону, наш чудовий прилад, наш чудовий далекомір SIGETA, такий гарнюнічний, гарнюнічний, нічого поганого не скажеш за нього. Ось така чудова річ. Кладемо її поки в сторону, бо пройдемося по упакуванню цієї коробочки. Ось наша серветка для оптики. Тряпочка така непогана. Не забувайте ніколи протирати лінзи любої оптики саме мікрофіброю або тряпочкою десь приблизно такого формату. Чому? Тому що коли ви протираєте оптику своєю кофтою, футболкою, своїми штанами, пальцями, це все може знищити вашу лінзу і поцарапати її, і потім у вас або заміна самої лінзи, це ремонт, це негарантійні випадки, це може стати в копійку, або заміна самого приладу. Ось. Інше. Так.
Ось такий от ремінь на руку. Отак ви його цепляєте на руку, сюди на кисть. І потім цепляєте до самого далекоміра ось тут. Йдете по вуличці отак от, я не знаю, або там по природі. Десь якийсь зайчик захоче зацепити, і він реально зацепить його, бо захоче вкрасти, і не вкраде. Чому? А тому що оця штука буде його тримати. Ну, понятне діло, якщо там сильно напряться, воно все порветься, і хто хоче, той забере у вас цю штуку. Тому майте з собою, скажімо, якийсь добренький пістолетос. Ось. Далі у нас інструкція. Зразу хочу, щоб ваші очі зрозуміли, що ця інструкція має дуже чудову відмінність. Вона йде вся українською мовою повністю. По цій інструкції ви можете зрозуміти, за що відповідає кожна кнопка самого приладу далекоміра. Ви можете зрозуміти, як користуватися, який функціонал самого далекоміра. І це все, саме головне, знову ж таки, на українській мові. Тому так, дякую виробнику за цю чудову інструкцію. Ну що ж, тепер висовуємо одну також саму головну річ. Дуже ж медленно. Опаньки. Дивіться. А що це у нас таке? А це у нас всього лиш кабель. А який кабель? Це у нас USB кабель. А для чого він? А для того, щоб ми могли заряджати ним оцей чудовий далекомір. Хочу знову ж таки сказати, більшість далекомірів не мають зарядки від живлення 220 або живлення, точніше живлення 3,7 вольти, 12 вольт, 24 вольта. Всі вони мають батарейку. Цей далекомір можна заряджати завдяки цьому кабелю і вашому павербанку або через блочок. Ось тут ми можемо побачити, що у нас вмонтована акумуляторна батарея 800 мАч. Вона заряджається до 12 годин максимально. Тому ось тут у нас місце для влаштування ось самого кабелю мама. Ось у нас індикатор. Індикатор має бути, якщо зелений колір, то прилад заряджений. Якщо червоний, відповідно він розряджений.
Що ж, давайте по функціоналу самого приладу. Він у нас шестикратний. Шестикратний далекомір. Можна стартувати, переглядати, скажімо, відстань від 6 метрів, бо менше він не бере. Від 6 метрів до 2000 метрів відповідно. Тут у нас, ну, якщо не дивитися, що є метри, у нас ще є і ярди. Зроблено так, що можна було продавати і в Америку, і в тій країні, де відстань вимірювання є в ярдах. Об'єктив у нас іде 22 мм. Об'єктив. Вихідна зіниця 16 мм, кут поля зору 7,5 градусів. 7,5 градусів – це саме той кут поля зору, який можна зустріти дуже рідко у багатьох приладах батареєчних, тому що у них іде стандартно це 6,5 градусів. Ось, лінійне поле зору, це мається на увазі лінійне поле зору на вимірювання далекоміром на 1 км, на 1000 метрів 131 метрів. Скажімо так, якщо людина від вас буде знаходитись на відстані 1000 метрів або ціль, ви будете бачити її на уявній відстані від вас на 131 метр. Ну і відповідно, або 2 кілометри, там то буде 262 метри. Ну, літієвий вбудований акумулятор, я вам сказав. Час повного заряду приладу йде 12 годин. Одна ще дуже чудова його можливість, те, що він має зарядку автоматичне вимикання, це зарядку збереження заряду, йде функція автоматичного вимикання, яка може, скажімо, якщо у вас прилад просто лежить, він може вимкнутися на протязі 10 секунд. Це дуже чудово, тому що ваш акумулятор ваш не буде розряджатися сам по собі. Ось. Що ще по ньому? У нас це все йде, оцей корпус іде основний зеленого кольору з високопрочного пластика. Оця частина також. А ось ця частина дуже чудова. Вона має прорезинену форму. Вся повністю прорезинена. Ну, це додає тактильних відчуттів, і відповідно, коли ваша рука, коли ви його тримаєте, вона буде потіти, вам буде краще їм користуватися, ви не будете відчувати дискомфорту, відповідно, він у вас не буде сковзати по руці, як ті карасі. Отак. Ну що ж, спробуємо зараз підключити до пристрою не Powerbank, підключити через блочок.
І побачимо, як спрацює наш індикатор. Зараз ми підключаємо іншим кабелем. Він у нас вже був підготовлений, але хочемо продивитися, чи заряджений він, чи ні, чи правильно працює сам індикатор. Так. Опа. Індикатор світиться червоним кольором. Ви можете його побачити. Що ми можемо сказати? Якщо він буде повністю заряджений, індикатор має показувати зелений колір. В принципі, в цьому все. В цьому все. Ми виймемо. Передавати, як він сам працює, його можливості ми не можемо, бо камера цього не передасть. Але в будь-якому випадку ви можете придбати його у нас, він у нас продається. І від риночної ціни, яка є в Україні, ви можете отримати на нього знижку. Дякую за перегляд, дякуємо, що ви з нами, що ви любите такі прилади і вони вам можуть допомагати в ваших полюваннях на різних, або не просто полюваннях, або виявленнях різних противників. Дякую, все буде Україна!